Вітаю вас, любі малята, і запрошую на заняття сенсорно-пізнавального розвитку. У нас сьогодні з вами буде дуже цікаве заняття з математики. Ви готові до подорожі? Сьогодні ми з вами завітаємо до осіннього казкового лісу, де у кожній тваринки є своя хатинка. Послухайте, діти, як дме сильний осінній вітерець. Погляньте, що це на галявині? Це осінні листочки. Скільки листочків на галявині? Так, їх багато. А якого вони кольору? Вірно, вони червоні та жовті. А якого кольору листочків більше? Листочків червоного кольору більше. А якого кольору листочків менше? Листочків жовтого кольору менше. Розумнички, давайте зберемо листочки та пограємо з ними. Діти, червоний листочок візьміть у праву руку, а жовтий у ліву. А тепер підніміть ліву руку. Якого кольору листочок у лівій руці? У лівій руці жовтий листочок. А тепер підніміть праву руку. Якого кольору листочок у правій руці? У правій руці листочок червоного кольору. Давайте зберемо великий букет із осіннього листя та поставимо його у вазу. На цій галявині живуть зайці. Скільки зайців на галявині? Багато. А скільки хаток? Вірно, хатка одна. Я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Добери дверцята до будиночку». У кожного зайчика є свій будиночок, але він без дверей. Двері зламалися. А зайчики дуже бояться вовків. Щоб вовка не боятися, потрібно в будиночку замикатися. Давайте допоможемо зайчику добрати двері до будиночка. Діти, подивіться, усі будиночки однакові, а двері у них різні. Які вони за кольором? Так, вірно, вони зелені, червоні та жовті. А які вони за розміром?
Вони великі і маленькі, вірно. А які вони за формою? Всі вони квадратні, всі вони схожі на квадрат. Давайте доберемо потрібні двері, а щоб не помилитися, треба накласти двері на будиночки. Погляньте, ось ці жовті двері. Накладаємо на цей будиночок. Вони підходять? Ні. Вони маленькі, а двері великі. Давайте накладемо на цей будиночок. Підходять? Так, підходять. Двері щільно зачинилися. Тепер беремо зелені двері і накладаємо ось на цей будиночок. Подивіться, вони підходять? Ні, не підходять, бо вони великі, а двері маленькі. Давайте тепер накладемо ось на цей будиночок. Погляньте, підходять вони? Так, вірно, вони підходять. Вони щільно зачинилися. Візьміть червоні двері і накладіть на цей будиночок. Так, діти, і двері відразу зачинилися, щільно зачинилися. Ви молодці! Ми з вами допомогли зайчикам підібрати двері до хатинок. І тепер їм вовк не страшний. А нам треба вирушати далі. Діти, тут під деревом дві хатки. Які вони? Одна хатка велика, а друга маленька. Як ви гадаєте, хто мешкає у великій хатці? Це хатка може бути для великого ведмедя. А хто мешкає у маленькій хатці? У цій маленькій хатці живе маленький їжачок. А чому ведмідь мешкає у великій хаті? Бо він великий. А чому їжачок мешкає у маленькій хатці? Бо він маленький. Давайте залишимо подарунки для тварин. Назбираємо яблучок та покладемо під двері. Погляньте, ось під цією деревиною багато яблук. Давайте назбираємо великі яблука для ведмедя, а маленькі яблучка для їжачка. Звірята, коли повернуться з лісу додому, дуже зрадіють нашим подарункам.
Діти, мені здається, що під цим кущиком хтось плаче. Давайте поглянемо. Сидить зайчик і гірко-гірко плаче. Зайчику, чому ти плачеш? А зайчик і каже, що він загубився і не може знайти дорогу додому, а за ним женеться лисичка і хоче його з'їсти. Дітки, давайте допоможемо зайчику знайти доріжку додому. Допоможемо. А ось іще два будиночки. В одному мешкає зайчик, а в іншому лисичка. Будинки розташовані на різній відстані. Будиночок зайчика близько, а лисички далеко. Подивіться, у вас є дві смужки. Одна зелена, а друга синя. Щоб дізнатися, яка з них довга, а яка коротка, треба накласти одну смужку на іншу. Візьміть, будь ласка, синю смужку і накладіть на зелену. Скажіть, яка смужка довга? Зелена смужка довга, а яка смужка коротка? Вірно, синя смужка коротка. А якою доріжкою потрібно йти зайчикові, щоб потрапити додому? Вірно, короткою доріжкою. Яку смужку треба покласти? Коротку. Вірно, а якого вона кольору? Синя. А якою доріжкою треба йти до лисички, до її будиночку? Так, треба йти довгою дорогою. А яку смужку ви покладете? Зелену. А чому? Бо зелена смужка довга. Ми з вами допомогли зайчикові потрапити додому і врятуватися від лисички. Тут також хтось будує собі хатки. Так це ж вовк та його кума лисичка. У них дуже гарні хатки, але чогось бракує. Скільки вікон у хаток? Жодного. Давайте пограємо в гру «Добери віконце» і допоможемо звірям зробити їм вікна. Лисичка забажала собі круглі вікна, а вовчик квадратні. Допоможемо? Так, діти, допоможемо. Молодці, діти, наше заняття підійшло до кінця. Сьогодні ми з вами були в лісі, у звірів, допомогли зайчику, вовку та лисиці. Дізналися, де живуть ведмідь та їжачок. Звірі нам були дуже раді і запрошують ще завітати до них на гостину. Діти, до побачення!